У дев'яносто першому році, першого грудня, вийшли майже поголовно на референдум, щоб впервые проголосувати за создання нової, раніше не существовавшої юридично держави Україна і стали державотворчим народом. Та разве мож державотворчий народ підозрювати у чомусь? Ми тут дом будували, і якось може казати: забирайся. Ми тут дом будували, а значить сьогодні кажемо: Господи, як у монаха Павла відкрилася ота брехня, клевета на нього мудростю Божією, Господи, і Ти поможи нам, щоб усі ті брехні в наш адрес були відкриті і в ближайше время. А імена тих клеветників і тих, хто творить піар-технології, бо ми знали імена, хто формує такі постановки, коби гойкати в Верховній Раді на вулиці геть московського попа, геть московського попа. Що це за вираження? Де там демократія і розуміння права? Не можна одному чоловікові сказати геть, завтра він тебе тягне в суд. А тут кричать, а що означає? Так, як на Павла казали, весь монастир казав: ти, Павле, блудник, не ганьбишся. Ти монах, а в тебе дитина. Та ясно, що не віримо, бо жона не може неправду казати. Як і нині кажуть маса людей, да не можуть спецслужби неправду казати. Да не можуть, можуть. І ми кажемо: Господи, поможи нам витримати, бо ми настоящі, вірні громадяни своєї країни, котру ми будували, не хтось другий, ми будували, голосували, а значить, не сміємо нікому дати право, щоб нам лізли в очі та говорили нам, що ми ненадійні, або якісь шпійони. Лем по одній причині ми знаємо, ми вибрали православну віру канонічну ще тисячу сто п'ятдесят років від Кирила і Мефодія. Били нас Австро-Венгрія, судили, опять за шпійонство. І вдумайтеся, треба пройти було сто років, щоб і нині, через сто років після австро-мадярських клевет про шпійонство, нині то ті самі суди так же позорно обвиняють нас у шпійонстві. А ми со смиренням кажемо: Господи, як Павел монах со смиренням терпів униження, поможи й нам бути терплящими, но пам'ятати, з чистою совістю, з добрим наміром ми молимося сьогодні у всіх справах, котрі од нас потребують. За воїнів молимося, а скільки ми воїнів направили, большинство воїнів на війні, то представники Української православної церкви канонічної, бо нас є три четверті населення. А даже потім молимося, Господи, і за переселених молимося, котрі втратили будови у час війни. Господи, поможи тим людям, котрі на чужині на, роблять на чужі держави, на чужих панів гнуть спину. Господи, і їм поможи, щоб вони колись потім з молитвою і з успіхом вернулися на свою рідну землю. Господи, молитвами апостола Павла і монаха Павла, молитвами києво-печерських святих, молитвами наших карпаторуських святих, Господи, поможи нам, щоб ми були мудрі, сильні і не боялися, так, як сказав сьогодні у посланні апостола Павла к римлянам, що ви сте знали, що не то ті ізраїльтяни, котрі от плоти, а котрі от духа родилися в церкві Христовій. А коли вас будуть гнати в сьому городі, каже Господь, та втікайте в другий. І не успієте обійти всі города, доки наконець прийде Син чоловічеський і кожному воздасть по ділам його. І так не бійтеся нічого, не бійтеся тих, котрі угрожають вас тіло вбити, в тюрму кинути, засудити. Не бійтеся сього. Бо головне є не боятися, що такі вороги не мають доступу до нашої душі. А душу треба берегти вірою во Христа Ісуса. І пам'ятайте, якщо у вас волосся пораховано на голові, і ні один волос не впаде на землю без волі Отця Небесного, то що вам переживати, якщо ви будете діти Божі? Божа Мати, прийми наш труд, нашу молитву і в сьогоднішній день научи нас і жителів Закарпаття бути добрими християнами, православними, вже майстаршими в Україні, тисячу сто п'ятдесятилітніми, і добрими громадянами своєї країни, молитися за владу, за воїнство, за воїнів, за переселених, за всіх, котрі потребують нашої помочі, бо лише в такому случаю ми настоящі християни і настоящі громадяни. І лише таки так поступаючи, і тут на землі ми йдемо правильним православним путем, а у вічності по милості Божій віруємо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.